Гуманітарної допомоги та благодійників, які підтримували волонтерські організації, стає дедалі менше, на відміну від волонтерів, які продовжують прикладати всі зусилля для допомоги. І саме для них в Україні та за кордоном реалізовують грантові програми.
Чим більше йде часу, тим менше, ну, тим більше зменшується допомога європейських країн е, напряму. Але ми маємо можливість направляти свої е, заявки до певних організаторів, спонсорів, які можуть нам виділити кошти на наші запити. Це можуть бути гуманітарна допомога, забезпечення е, технічно е, якихось обладнань, чи, можливо, забезпечення житловими умовами насамперед переселенців.
Правильно написати власний проект, обґрунтувати його важливість та потребу у виділенні коштів, а ще за необхідності додати перелік документів. Такі важливі аспекти написання грантових проектів розповіли закарпатським волонтерам Мукачеві представники громадської спілки «Всеукраїнський рух Верба».
Найголовніше – звітність організації про те, яку саме діяльність вони ведуть, про те, що у них є якась чітка ціль, про допомогу, про якісь проекти. Тобто вони викладають цю ціль на бумазі, грубо, грубо кажучи, і надалі спонсори дивляться, на що вони дають кошти. Тобто вони повинні розуміти це дуже чітко, що саме така сума, яку вони можуть виділити на цю громадську організацію, вона піде саме під те, що вони описали, що вони сказали. І е, волонтери і організації підтверджують ці слова документативно, але ці документи можуть бути, ну, внутрішніми, не обов'язково це якийсь державний рівень.
Тренінг організували задля створення координованої спілки волонтерів, яким планують надавати консультації, всебічну допомогу та координувати їх роботу. Серед учасників заходу представники благодійного фонду «Медіа Чейнж Україна», громадських організацій «Волонтерський хаб Венеція» та «Закарпатські газди», а також Мукачівської профспілки «Партнер».
На сьогоднішній день ми займалися тим, що надавали допомогу особам, що постраждали внаслідок військових дій, це де там Харківська область. Частково займалися тим, що надавали допомогу і ну, купляли транспорт для військових, для військових, які також задіяні на передовій. Ми отримали інформацію, познайомилися з людьми, які безпосередньо займаються тим, що надають консультації щодо до отримання грантової допомоги. От, ну, скажімо так, сьогодні я почув певні сайти, де це є, де, де це, це можливо знайти, і сам принцип як оформлення заявок.
У підсумку учасники заходу опанували уміння складати грантові заявки, дізналися, де саме шукати спонсорів в Україні та країнах Є С, а найголовніше – зрозуміли важливість грантової допомоги для волонтерів, громадських спілок та організацій.